Тобто я можу цю новину довести до відома ключового органу. І я якраз буду тут звернення масової інформації. І воно спрацює як відкриття. Тобто може ініціюватися відкриття справи інститутів для боротьби з корупцією. НАБУ, ДБР, все інше. Воно.
Вітаю, мене звати Ірина Литвинчук, я керівник і засновниця, співзасновниця громадської організації «Ендшпіль» і також представляю Поліський національний університет. Зараз ми у першій школі Житомирській і проводимо захід в рамках ініціативи «Міста доброчесності» за підтримки ЄОСІ, Європейської антикорупційної ініціативи в Україні. Завдяки ініціативі «Міста доброчесності», Житомир є учасником цієї ініціативи поруч ще з 4 містами. Ми реалізуємо проект публічної школи U-Impact, і зараз учням 9-11 класів цієї пілотної школи наші тренери розповідають про можливості взаємодії з органами державної влади, як зробити цю взаємодію публічнішою, як зменшити корупційні ризики.
Мене звати Оксана Журавська, я директорка ліцею номер 4 міста Житомира. У нашому закладі сьогодні відбувається крутий захід протидії корупції. Називається він «Я маю вплив». Дійсно, це дуже круто, коли наша молодь має вплив. Вплив на протидію чомусь. Ми маємо залучати нашу молодь, аби вона залишалася у нашій державі, в Україні і працювала на благо.
Так, звісно, це було дуже цікаво, це було гарно зроблено, це було досить інформативно, сучасно. Тобто враження тільки позитивні. Тобто орудування знаннями про різні сайти, статті, корупцію, ну, як її запобігати, як з нею боротися, це дуже корисно у подальшому житті.
Ну, я вважаю, це була досить корисна інформація. Я більше дізналася про корупцію, більше дізналася про методи боротьби з цією корупцією і як потрібно ними оперувати, цими методами.
Ми проводили тренінг, це тренінг, власне, для школярів старших класів, це близько 70 дітей, ну як дітей, це вже майбутні громадяни. Чому саме така аудиторія? Ми хочемо, щоб до 18 років це були громадяни, які не тільки знають свої права, але вони можуть контролювати, моніторити владу, з якою вони працюють. Ми хочемо, щоб вони бачили, що таке прозоро, щоб вони могли дивитися, що закуповує наша влада, тому що вона закуповує це за наші гроші.
Ми хочемо, щоб вони розуміли, що таке електронні послуги. Ми хочемо, щоб вони знали, як не попастися на гачок корупціонера. Ми хочемо, щоб вони вміли використовувати ті можливості, які їм дає і держава, і міжнародні органи, і різноманітні фонди, тому що насправді інструментів створено досить багато. Єдина проблема, що дуже мало громадян ними користується і дуже мало громадян використовують ці можливості. Ми сподіваємося, чому це молодь, залучити ще їх батьків, тобто діти діляться отриманою інформацією з батьками, і вони зовсім інші, вони не такі, як ми, і ми сподіваємося, якщо ми дамо їм ці знання, вони дійсно будуть їх використовувати, і дійсно нам дуже важливо зараз не допустити зростання рівня корупції, тому що саме від мінімального рівня корупції буде залежати довіра до нас, наших європейських партнерів і подальша відбудова України. Ми систематично проводимо навчальні заходи, ми єдине, що міняємо трошки аудиторії, ми працюємо із держслужбовцями, ми показуємо їм, що також, що ми можемо дивитися і як ми можемо дивитися їхню діяльність, тому що коли людина бачить, що все можна побачити, що вона прийняла, що вона проплатила, вона також поводиться трошки по-іншому. Ми працюємо зі студентами досить багато. Це друга наша школа. Перед тим ми працювали з 12-ю школою, це друга наша школа. Ну, ми плануємо так, що ми будемо поширювати цей досвід.